Господарських. Там 15, там 8, і якщо набирається в Кутківцях на один перший клас, то утримати два перші класи, два других, два третіх, два четвертих, звичайно, недоцільно. І тут питання, або тих дітей переводити, якщо є потреба в місцях в садочку, переводити їх в 25-ту школу, або навпаки початкову ланку перевести в садочок, якщо там нема проблеми з дітьми.
Садочок.
Але кажуть, там попит на місця в садочку є, я це не можу сказати.
То дуже добрий мікрорайон.
Але це вирішується, звичайно, в робочому ході, це вивчається, скільки дошкільнят є у Кутківцях, яка перспектива, потреба в цих місцях.
Порядку.
Бо безумовно, що кращі умови в садочку для малих дітей, бо в школі їх не створиш. Але це, я думаю, в робочому питанні. То могли б на наступне засідання нас проінформувати, чи проблема знята, чи не знята, і що влада думає взагалі з цією школою робити.
Я в рішення введу, щоб дати інформацію, що то, що касається 25-ї школи.
Що ви нам дали інформацію, а це якраз в порядку оптимізації і повинно прозвучати. І так само з 30-ю школою, що робити, розумієте, ну, супершкола, хто там був, знаєте, нове приміщення, гарне, прекрасне місце, цвітущий такий садочок, бо там все обсаджено квітами, але 90 дітей, розумієте, по 5-6 дітей в класі з 1 по 11.
Так, знаємо, так.
Ось. Або, ну, що, яка перспектива цього? Ну, бо, ну, знаєте, більшість батьків, чи, на жаль, чи це нормально, возять дітей в місто звідти, їде на роботу.
То ненормально, то треба то також проблеми і міста.
От дійсно, так, так.
А чого не можуть діти навчатися, де проживають в тому районі? Це є дві-три школи, які тут треба всі пхати, бо це.
От, власне, і це треба вивчати. О, то просто, але ну, якраз інформацію нам дадуть з цього питання, коли будуть говорити про оптимізацію.
Ну, от якісь рівень свій піднімати, а не мають бути третя, п'ята і може якась.
І які плани управління освіти, скажімо, в цьому і влади міської. І щодо того, що колега з газети казала, що щось не надрукують, ну, я собі